Прогноз погоди в Україні на три дні з десятого по дванадцяте травня. Мене звати Українчик. Маю чудову новину. Заморозки, про які я розповідав у попередньому прогнозі, на велике щастя, відміняються. Щоправда, у одній області все ще зберігається ризик зниження температури повітря до нуля градусів за Цельсієм. Також синоптики прогнозують невеликі короткочасні грозові дощі, які у різні дні литимуть у різних регіонах. Тепер про магнітні бурі. десятого і одинадцятого травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. дванадцятого числа магнітна активність підвищиться до рівня трьох балів, але це також майже невідчутний рівень. Зараз я розкажу, якого числа і у яких саме областях нашої країни очікуються короткочасні грозові дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з десятого по дванадцяте травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, десяте травня. Відомо, що у восьми областях литимуть невеликі короткочасні грозові дощі. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. В Сумській області вдень від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі від трьох до одного градусу вище за нуль.
На Житомирщині в денні години плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, в нічні плюс п'ять, плюс три. На Київщині і в Києві в денний час від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічний від п'яти до трьох градусів вище нуля. Короткочасні грозові дощі варто чекати на Житомирщині і в Чернігівській області, на Сумщині і Київщині мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В районі Бессарабії вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. В Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в темні від шести до чотирьох градусів вище нуля. В Криму вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. На Запоріжжі в денний час синоптики прогнозують від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічний плюс чотири, плюс два. На Херсонщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс шість, плюс чотири. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині і Тернопільщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс п'ять, плюс три. На Закарпатті вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. На Львівщині денна температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. У Рівненській області вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. На Хмельниччині в світлі години від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в темні плюс чотири, плюс два. Короткочасні невеликі грозові дощі варто чекати на Закарпатті, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Львівщині, Рівненщині і у Волинській області. В усіх інших областях західного регіону України очікується малохмарна погода і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до плюс двох. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, нічна від чотирьох до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс десять, плюс вісім. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс шість, плюс чотири. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Дніпропетровщині, Полтавщині і в Черкаській області вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. В усіх п'яти областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. десятого травня не буде жодних магнітних бур. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Субота, одинадцяте травня. Майже в половині областей нашої країни цього дня очікуються короткочасні грозові дощі. Північ. На Чернігівщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від десяти до восьми градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В Житомирській області вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічний від десяти до восьми градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України очікується короткочасний невеликий грозовий дощ. Вітер північно-західний доволі відчутний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від восьми до шести градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. В Херсонській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. В Криму в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище нуля, вночі плюс десять, плюс вісім. На Миколаївщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від десяти до восьми градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Хмельниччині. Вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від десяти до восьми градусів тепла. В Івано-Франківській і Тернопільській областях в денний час термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. На Закарпатті і Львівщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В усіх областях західного регіону України очікуються короткочасні невеликі грозові дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні від плюс п'яти до плюс трьох. В Донецькій області в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище за нуль, в нічний плюс шість, плюс чотири. В Маріуполі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічні від восьми до шести градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. На Вінниччині в денний час від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в нічний плюс десять, плюс вісім. На Полтавщині термометри покажуть плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів в денні години доби, плюс сім, плюс п'ять в нічні.
На Дніпропетровщині і Черкащині вдень від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль, вночі від плюс дев'яти до плюс шести градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. одинадцятого травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали, а це зовсім невідчутний рівень. Неділя, дванадцяте травня. Дощові хмари цього дня перелетять ближче до південного регіону нашої країни. Північ. На Чернігівщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс шість, плюс чотири. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. В Житомирській області вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс шість, плюс чотири. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічний від шести до чотирьох градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний, доволі відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Миколаївщині в світлі години від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в темні плюс десять, плюс вісім. В Херсонській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. В Криму в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище нуля, вночі плюс десять, плюс вісім. Короткочасний грозовий дощ очікується на Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині і Херсонщині. В Криму мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від семи до чотирьох градусів тепла. В Івано-Франківській, Хмельницькій і Тернопільській областях в денний час термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ять, плюс шість. На Закарпатті і в Чернівецькій області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс десяти до плюс семи градусів. На Львівщині денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. Короткочасний грозовий дощ варто чекати в Закарпатській області. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Луганщині в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна від дев'яти до семи градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище нуля. В Луганській, Харківській і Донецькій областях мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічні від семи до чотирьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. У Дніпропетровській області термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла в денний час, плюс сім, плюс п'ять в нічний. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний доволі відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. дванадцятого травня магнітна активність підвищиться до рівня трьох балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.